Вітаю на каналі Domtexnik. Представляємо вашій увазі міжкімнатні двері Alberi модель Simona. Це шпоновані двері, у виробництві яких максимально використовується екологічна сировина. Розкажу про конструкцію, покриття та з чим краще поєднуються ці двері в інтер'єрі. Двері виготовлені із масиву хвойних порід, МДФ і шпону. Каркас полотна – це сосновий брус, основа – листовий МДФ і дубовий шпон. Така конструкція надійна і довговічна у використанні. Короб дерев'яний, шпонований, лиштви та добори МДФ та шпон. Покриття – натуральне тунгове масло або напівматовий поліакриловий лак, який захищає шпон від вигорання на сонці. Далі наноситься спеціальний віск. Така технологія збільшує термін експлуатації шпонованої поверхні. Перед встановленням дверей виробник радить натерти їх сухою м'якою серветкою до блиску, щоб прибрати зайвий віск. Фурнітуру обрали таку: завіси Safita, магнітний механізм AGB, ручки теж Safita, модель Strong. Детальний огляд фурнітури ви можете подивитися за посиланням в описі. Колір дуб золотий та текстуру дверей підбирали до дерев'яних сходів та перил. На сьогодні шпоновані двері частіше використовують у інтер'єрах у стилях модерн чи кантрі. Тут вікна краще залишити білими, щоб давали більше світла.
Підлога – ламінат у кольорі дуб сірий. На мою думку, це досить вдале поєднання, адже двері й підлога мають гарно контрастувати. Темні двері – світла підлога і навпаки. Не поєднуйте більше двох відтінків дерева у одному приміщенні, ну максимум три. У цьому інтер'єрі меблі краще обирати теж темні, до кольору дверей, або із фарбованими фасадами. І ще одна досить важлива деталь. Плінтус завжди підбирайте до дверей, а не до підлоги. Більше інформації та ціни на сайті domtexnik.com.ua. Посилання в описі. Бажаєте знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео та не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.